Маркович вас вітає і наша команда. Значить, пару днів до Пасхи, травень місяця, ми фігарим, заказів у нас отак от. Відкривай. Коротше, оце їдемо ми на Вінницю, Житомир, Бердичів, Хмельницький, Жмеринка. Коротше, в ту сторону. Да, 15 теплиць. От, засунули сюди. Рено Мастер. Отакий. Вот, короче, 4 Рено Мастера у нас на маршруті. Зараз оце два на загрузки. Два зараз на загрузки. А це Боря. Боря їде на цей. На Волинь. Короче, оце тут квест теж. 16 теплиць, короче. 16 теплиць, і оці всі треба всунути сюди. Полікарбонат порізали. От отак всередину пакуємо. От отам пулемети, отак всередину все, трьохметрові отак під низ. От і їдемо до вас, наші любі замовники. Веземо вам теплички на установочки. 16 теплиць на Волинь. Оце складик у нас ще один у Вишневому, де нова почта, знаєте? Де нова почта. Оце наш жужик такий. Хлопці зі склада на ньому їздять. От. Це наша база ще одна. Отут ми плівочки вам паяємо, ріжемо. От, звідси у нас всі установочки йдуть. Оця плівочка нова, корейська. Такої в Україні взагалі нема. 200 мікрон. Всі добавки, що тільки можливі, 10 років стоїть. Отут ми її паяємо вам. Робимо оці пленочки. Полікарбонатик в рулонах. От. Так що травень місяць, а ми фігаримо. Дві машини зараз загружаємо, і дві машини поїхала ще. Одна на Харків, Буринь, Суми поїхала, друга Одеса, Білгород-Дністровський. Верніше, третя і четверта. От так от ми працюємо для вас, любі наші замовники.
Зараз влітку вообще, коли тепло, будуть знижечки, так що набирайте нас. Будемо вам класні теплички ще робити. Самі найкращі в Україні теплички ідеал. От такі от теплички. Тут брусик наложили. Це на Хмельницький на брус хочуть. Отакі рінушки мастера. Ми грузимо і їдемо до вас по всій Україні. Чекаємо ваших замовлень, особливо зараз, влітку, в теплий період. Злата і Земфіра вам передають привіт. Всім нашим любим замовникам. Дуже вас любимо, чекаємо від вас дзвінки. Маркович завжди на телефоні. Це перед Паскою виходить 16 теплиць на Волинь поїхало, десь 14 на Вінницю, Житомир, Хмельницький, на Одесу 13 теплиць, Харків, Суми, Буринь десь теж 14. Коротше, в общій сложності 60 теплиць. Оце до Пасхи ми маємо встановити. От, також не забувайте, любі друзі, за наш профільочок. От, зигзаг по 50 гривень, південно-корейський, ламінірований. Вот, і пружиночка теж така ламінірована. Знижка 50 гривень метр зараз буде. Все літо. Хто бере більше 100 метрів, то можна і 45. От, хто бере 500 метрів, можна по 40. Коротше, отак от воно все влізло. Боря красавець, блін. Боря ще й не так пакував, да, Боря? <laughs> Все влізло, все до вас їде. Ні одної теплички не залишили. От, приїжджайте на цей наш новий склад також. Київська 4, Вишневе. От, також по всій Україні у нас склади. В Харкові біля аеропорта. Вот, в Дніпрі проспект Гагаріна, в Черкасах вулиця Чехова, в Вінниці Майдан Чапельський, в Одесі 7 кілометр. Вот, у Львові зараз буде склад і в Рівному скоро. Так що по всій Україні ми тепер. До ваших послуг. Гарної дороги!